Слава Україні і слава нашим мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні я хочу опублікувати свій каталог посадкового матеріалу, саджанців і чубуків, які я вирощую на своєму винограднику. В коментарях до мого відео, до будь-якого, люди пишуть часто, що не можуть знайти мій каталог. Я от в цьому відео хочу показати, як цей каталог знайти. Ви заходите на будь-яке моє відео, наприклад, включаєте, і зразу заходите, так натискаєте лівою мишкою на кнопку, і вам відкривається головна сторінка мого каналу. На головній сторінці вверху в шапці, в правому кутку, там є посилання, написано «Каталог винограду» зеленим таким хрестиком. Натискаєте лівою мишкою на нього, і вам відкривається каталог. Каталог посортований по алфавіту, по селекціонерах, по гібридних формах. Ціни вказані на чубуки і на саджанці. Там, де ціни немає, не стоїть, значить таких саджанців чи таких чубуків ще немає. Або вони, я вже не хочу їх розповсюджувати, або вони ще в мене досліджуються і ще достатньої кількості чубуків таких чи живців в мене ще не буде. Ось знайомтеся, хто хоче замовляти, будь ласка, замовляйте. Можете писати мені на Viber, на Telegram, на WhatsApp або дзвонити на телефон. Номер телефону в каталозі вверху вказано в мене. Але бажано, якщо ви хочете замовляти з телефону, дзвоніть в вечірній час приблизно з 19 години до 21. Ось на цьому своє відео завершую. Віримо в перемогу нашої України над фашистською Рашою, Кацапстаном. І Україна була, є і буде. Бувайте!